Так, прийшло мені з Алішечки нове кріплення нагрудне, е, Quick Release. Е, воно має технологію швидкого зйому камери. Бо на звичайному цьому нагрудному кріпленні постійно оце, коротше, кошмаришся туди-сюди, важко воно знімається, а інколи треба GoPro зняти, щось там на неї записати. Ну, коротше, чи там батарейки поміняти. Так, значить, що тут є в нас? Тут якась голограма, фігня-мігня, Made in China. Така коробочка. Прийшло мені, до речі, на відділення міст вантажне на Гайовій. Для чого було на вантажне відсилати, я не знаю. Так, тут зразу в коробочці. О, ця фішечка, бачите, вона з магнітом. Зараз будемо розбиратися, як воно все функціонує. Так, коробочка на бік. Тут що у нас? Чик-чик-чик-чик-чирік. Якісь такі кріплення. Цей фіксатор. Так. Далі. Опа. Ого. Ого. Навіть якась інструкція є. Ладно. Так, тут тако, напевно, кнопка нажимається. Прес. Прес. Отак. Оп. Це воно так роз'єднується. Тут що у нас? Ага, тут такий гарний лейбл. А як ця штука працює? Хоп. Хоп. Все, отак. Зафіксили. Зняти. Отак. Ху-ху, як ж круто. Настільки все швидко. Вау. Вау. Тут просто нажимаєте, повертаєте в сторону і воно витягується. Крутяк? Я вважаю, що крутяк. Ось так виглядає вона в зібраному стані. Дуже все легко. Нажали, повернули, все. GoPro ви собі знімаєте все, що хочете. Потім вчепити. Чикс, чикс, все, вона на місці. Ця штучка на ліпучці, можна її відліпити. Не знаю на що, але при бажанні можна. Ну, наприклад, там попрати її чи що. Е, оці класні штучки ще купив на цьому, на Аліекспресі. Вони гарно допомагають при е, вітряній погоді. Не так сильно портиться звук. Ну, практично взагалі шум вітру воно е, унічтожає.